З Новим роком та Різдвом Христовим, наші незламні захисники та захисниці! Ви щит і гордість нашого народу. Нехай кожна зірка на зимовому небі нагадує вам, що Україна молиться за вас і вдячна вам безмежно. Бажаємо сили, здоров'я та здійснення мрій у мирному завтра.
Дорогі воїни, нехай Новий рік принесе вам мир у серці і перемогу для України. Дякуємо за вашу мужність, за кожен день, коли ви тримаєте небо й землю нашої свободи. Нехай у ваших домівках завжди буде світло, тепло і любов.
Дорогі захисники, ви наша опора, надія і віра. Завдяки вам ми зараз можемо зібратися за столом у рідній Україні. Нехай у новому році вас оминають ворожі кулі. Нехай скоріше наша земля очиститься від нечисті, і ви повернетесь додому живими і здоровими. Бажаємо вам не втрачати віри. З Різдвом Христовим і Новим роком!
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги, здоровенькі були. Ми щедрівочку щедруєм, щастя, радість вам даруєм, щоб здоров'я і роки добрі були навіки. Радість Господь дарував і від зла оберігав. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги, здоровенькі були. Щедрівочку проспіваєм, від душі вам побажаєм, щоб родина ваша вся жила як одна сім'я, щоб достаток в домі був і Господь вас не забув. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги, здоровенькі.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги, здоровенькі були. Ми щедрівочку співаєм, наостанок побажаєм, щоб ви в мирі і добрі, ви прожили много літ. За щедрівочку платіть. Плату щедру виносіть, щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги, здоровенькі були.